Так, <clears throat> друзі, всім привіт. Сьогодні в нас виходить відео на нашому Ютубі е, з нашим е, учнем, який вчився у нас на якому потоці?
О, я вчився на декількох. У мене було три навчання, а я пам'ятаю, це другий, а, п'ятий і шостий. Ну, я можу помилятися.
Ага, дуже багато.
Я на декілька разів вчився.
Так. І на цьому тижні він отримав funded на tff, як зараз я розумію, так?
Так, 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 так.
Е, Тому я хочу записати з тобою відео, щоб ти розповів нам про е, весь твій путь. Так, і давай розкажи, будь ласка, про себе. Скільки тобі років, як тебе звуть, чим ти займався до трейдингу?
Добре, мене, зв- мене звуть Віктор, а, мені двадцять вісім років за- нараз, <laughs> зараз. Ем, я десь трейдинг почав, е, а, ну не трейдинг, а в цел- в цілому дізнався спочатку про криптовалюту, це двадцятий рік був, а потім, ну, я щось вкладав гроші, спот був, потім я дізнався, що таке ф'ючерси, і пішов, пішов там якось торгувати, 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 як і всі злив, злив свій перший депозит, я пам'ятаю, а, наразі, коли це був прям аут, це було, було сьоме вересня двадцять першого року, коли біток там упав на десять тисяч, я згорів весь депозит, я зрозумів, що треба навчатись.
Це, це була ліквідація?
А, да, ліквідація, я був без стопів, е, по-, повністю, це була ліквідація, і я роз-, зрозумів, що якщо, е, я так, ну, я втратив таку весому суму, і я зрозумів, що якщо такі суми втрачаються, значить я можу їх там заробляти. І почав думати, як, е, як навчатися, де шукати знання і все ж таке.
Скажи, будь ласка, якщо не секрет, яку суму ти злив до, до навчання?
О, там була шестизначна сума. Там багато дуже.
Доларів?
Так.
Вау! <laughs> Круто, круто. Скажи, будь ласка, коли, а коли...
Там було.
Не сильно круто.
Ну так, це не сильно круто, але скажи, будь ласка, а чим ти займався до трейдингу?
А до трейдингу був, о, приватний бізнес, е, трошки такий невеликий, і інвестування в, м, сферу нерухомості, ремонти, там таке.
Тобто ти інвестуванням займаєшся дуже давно, так я розумію?
А інвестуванням, ну, в сферу нерухомості так, а у сферу криптовалют я почав тоді, а, купувати спот, це був, напевно, рік. Я там щось купував, десь була просадка, щось було нормально, а потім я зрозумів, ну, чомусь то мені, е, розказали про ф'ючі, я думав, о, на ф'ючах можна багато заробляти, там можна, е, те, що я роблю на споті там за місяць-два, я можу робити за день там на ф'ючах.
Mm.
Ну, було такий максималізм максимально.
Знаєш, в мене є основне питання до всіх учнів. Чим ти руководствувався, сорі за руський, коли почав інвестувати такі великі гроші і без знань? Ти, чому саме люди починають інвестувати у крипту, торгівлі на ф'ючерсах, так, без знань? Чому так виходить?
Ну, це Бажання швидко заробити гроші, як у всіх. Тобі ж я а, зрозумів, ну я розумів, що на нерухомості як воно заробляється, а на крипті, на крипті не розумів, але а, тоді я, коли прийшов на ринок, це було бичка, а, був постійний рост, щоб ти не купляв, я там трохи заробив, потім проса, ну, просадка була, і потім, ну, жорстка така ліквідація.
Мгм. Мгм. Просадка у нуль. <laughs>
Да, ліквідація, причому я ці гроші втратив, я тобі скажу, за десять хвилин. Там була палка вниз, просто отак гух, а у мене не було ні стопів, нічого.
О.
І це, я це запам'ятав назавжди. Ну, а, були амбіції все ж таки навчитися цьому, навчитися спочатку. І ми з тобою, напевно, навіть були на одному потоці якось.
Так, ми були на другому потоці ми з тобою були, я, я, я пам'ятаю тебе. І в мене така ж сама ситуація, як і у тебе. Тобто я, коли, коли прийшов у трейдинг у крипту, я дуже багато б- бачив реклами, так, знаєш, і кожен другий каже, та я заробляю тут такі великі гроші, і приходиш на навчання і думаєш, та якщо у всіх е, получається, е, чому я не можу це зробити? Я також спочатку злив дуже велику суму грошей, і тільки після цього я думаю, так, е, ну якщо я так злив, значить можна так і заробляти, треба п- п- піти десь навчатися.
О,
І точно так же я пішов на другий поток. Так, е, ти- тобто ти в трейдингу вже два роки, так? І скажи, будь ласка, який ти, ем, які в тебе успіхи на, на сьогодні? Давай ще раз це проговоримо, тому що не всі, мабуть, зрозуміли це. Е, ти у нас funded, так?
Да, я funded, це другий funded. Перший funded я був дев'ятого нуль другого, тож це лютий був місяць.
Мгм.
Я, ну, я зараз розкажу, як ну, я прийшов з крипти до Форексу. Ну, це була перша funded, я його злив дуже швидко, а, а ну, опять-таки ж, а, за що того, що є жадібність, є е, бажання заробити швидко, це от рекомендація не поспішати, це дуже погано.
Давай. Казино.
Зараз я funded, а, теж було багато пропок, яких я злив, но я, а, чому моє питання, я не люблю торгувати на демо, на демо в мене і сорок відсотків може бути, там, ну, тобі ж я якось так швидко відкриваю угоди, і мені, ну, якось простіше воно все робить.
Це, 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 це велика різниця у багатьох трейдерів е, на, на, на цю тему, тому що на демо ти короля, як так тільки отримаєш funded рахунок е, або фазу, так, і зразу ти зразу починаєш робити дурні речі.
Так. Хоч, хоч знаєш, багато кажуть, що та проп – це ж не твої гроші, ти там купив, і так, така ж психологія. Ні, не така ж психологія. Ти думаєш, як ці гроші заробити постійно, і там десь завишаєш ризики, лутка, ну, як у всіх трейдерів.
Мгм.
А зараз я для себе формую, ну, в мене дуже так З еф ікс десь більш, більше ніж півроку, навіть сім місяців, він шлях триває. Зараз я отримав funded сто ка. Ну, я постійно брав сто ка, тобі ж я не робив там десять.
Ну, правильно.
десять я два, двічі брав, бо мені просто, якщо я злив шестизначну суму, то мені з такою сумою і хочеться працювати. Тобто я не хочу брати там десять, п'ятдесят, там, я не розумію цього.
Ну, тре- так.
Я там розумію, що я зараз працюю тільки з відсотком ризику, тобі ж нуль п'ять може бути взяти там по ходу там, добору позиції, а так відсоток. І мені розуміло, що як там як один відсоток втратив, один там к трьом, к чотирьом, к п'яти заробив, це нормальна сума вже. Тому я працюю тільки так.
Ну так, це, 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 це правда. Так, і скажи, будь ласка, е, чому саме Форекс, не крипта?
Во, Форекс, я коли е, стратив суму, я, я не пам'ятаю рік, може це було не перше вже навчання, двадцять перше, я не пам'ятаю просто другий поток чи е, дру, ну, інший. Я одразу пішов вчитися до Cryptology. Е, я закінчив курс, а, мені все дуже сподобалось, я торгував е, от ці маніпуляції buy to sell, sell to buy, і е, теж дуже так впевнено, але торгував тільки біток.
Угу.
Після того, як попробував, мені де от не подобалось на крипті маніпуляції.
Угу.
Маніпуляції новосні, палки вгору, ну нічого не подобалось. Тому я а, а, десь от більше ніж сім місяців тому побачив, що є такий Форекс, є проп-компанії, треба, не треба вкладати свої гроші, то я боявся після втрати а, депозиту вкладати щось туди. І я побачив, що є гілка така, як еф ікс, і мені захотілося робити на Форексі, тоді я тебе дивився, Гаррі дивився, і думаю, що Форекс більш стабільна, менш маніпулятивна, більш технічна.
Угу.
Я десь бектестив три тижні чи два тижні, я перейшов повністю до еф ікс, і я зрозумів, що це мій ринок, я хочу торгувати, і переважно я обрав для себе євро ю ес ді, і тільки на цьому і торгую, більш нічого.
Угу. Так, добре. А тепер у мене питання по твоїй торгівельної стратегії. Розкажи, будь ласка, що ти е, торгуєш, які сетапи, коли ти торгуєш, які в тебе, е, який у тебе ризик менеджмент?
Угу. А в, я торгую рейди, рейди ліквідності, це ключова ліквідність, і а, працюю від price action. Тобі ж ми, мене а, переважно а, турбує ключова ліквідність, це а, імбаланси, це захвати ключових хаїв, там, не знаю, E Q high, P D V L, P D, P D H, ну, тобі ж максимальний день, максимальний вік, максимальний month, ну, P D L, P D V, ну, то ми всі знаємо всі ці абревіатури. А потім я бачу свій price action, якщо мені влаштовується, для мене це sweep, absorb, поглинання, а потім я дивлюсь тест і заходжу. Ну, тобі ж я бачу це от неозброєним оком, ці сетапи, і от я працюю зараз через рейди, тільки рейди. Тобі ж слоу, все мені вже не треба.
А, а, мгм. Entry у тебе на М один?
Ні, а я працюю тільки, у мене H T F, це а, де день, а, чотири часа, година, потім а, точка входу, я бачу, якщо це М п'ятнадцять мене влаштовує, то М п'ять вход, М п'ять або М п'ятнадцять вход. Я М один більше не торгую. Були дуже заруби частіше, то я ми
Е, А, так. В мене е, ще виникло одне питання. А, я, я, ти, го- е, ти казав, що в тебе funded був у січні цього року, так?
а у лютому, лютому.
У лютому. У лютому.
Мгм.
І зараз в нас вже вересень. Е, як, який був твій путь до наступного фанду? Що змінилося в твоїй торгівлі?
Я робив Я зробив е, перерву, тобі ж десь я не торгував, десь е, інколи я брав проп, е, десь, опять же, з психологічних там факторів зливав його, а, а потім я вже, ну і в мене не дуже була стабільна історія з Optimal Trade Time, тобі ж я не мог торгувати там нормально без а, відволікань в першій половині дня там чи другій, а, і тому я багато там зливав цих пропок.
Мгм.
Потім я зрозумів, що я стаціонарно зараз знаходжуся в Києві, мені зручно торгувати, і ніхто мене не відволікає, і я спробував ще взяти пробку, і воно якось так вийшло швидко. Я за чотири дні закрив проп, тобі ж третю фазу я за...
Мгм.
Ой, першу фазу за три дні і другу фазу за день, і, ну, собственно, funded.
Дуже крутий результат.
Ну, це швидкість, швидкість.
<laughs> Швидкість, так. Е, і в тебе... А? А, по- е, виплати, виплати. Е, були в тебе виплати?
А ще?
Ще не було виплати, так?
Ні, ще ні. Ще ні.
Ну, ми бу- ми будемо дуже надіятися, що в тебе буде все добре, то- тому що я сам по собі знаю, що е, проходження пропу – це не виплати. А от е, після отримання funded і дойти до першого, до другого, до третього виплати – це дуже тяжкий шлях, і я буду е, дуже надіятися, що в тебе буде все з з цим добре. Е, а що в тебе зараз по навчанню?
Дякую, дякую.
Де ти е, е, шукаєш інформацію, де ти е, вдосконалюєш свої знання по трейдингу?
А, також так вийшло, що я от з перших днів, як побачив Cryptology, от для мене вона, я сам по собі естет, і мені дуже подобалось, як преподноситься інформація до навчання. Тобі ж я закохався в навчання таке, і я дуже багато брав його.
Мгм.
Тобі ж це було тільки там максимальні пакети, ну, за ам, виключенням тільки там суперчарджеру, там менторства, бо вони там трохи інші кошти коштували. Я брав постійно навчання, бо мені дуже подобалось, як, ну, як голодовка така була, я хотів навчатися. Тобі ж у мене був другий поток, п'ятий, може, шостий, ну, я п'ятий, шостий, не пам'ятаю, може, там помиляюся.
Так, я
І зараз я взяв воркшоп
Мгм.
базові, я тільки там а, а, всякі абревіатури, зараз нові, там з ай сі ті нові, там а, ем, скорочення там.
Так, ми, ми трохи, ми трохи вдосконалюємо наше навчання.
Так, досконало, але я зрозумів, що мені знову йти на навчання немає сенсу, тому я пішов на воркшоп. А, я дивився тільки по фіксу тебе, Гаррі, і Влада посмотрю Гепа. Мені подоб... Ну, я от свою торгову стратегію вдосконалював стосовно вашого а, підхіду. Тобі ж твою мікс, Гаррі мікс і Влада, то есть ти якісь там
У нас е, трохи вони дуже, дуже різні з Гаррі, тому що він працює дуже локально з е, молодшими таймфреймами і сесіями, а я більш глобально. Я такий мікс, мікс у нас зараз є учні на четвертому потоці, і вони також е, стараються зробити мікс з, мі- з моєї та Гаррі стратегією. Ну, щось, щось виходить в них, щось в них виходить.
Ну, сімдесят відсотків десь твоєї стратегії в мене так, я іменно по пунктам зробив, теж зарисовки зробив собі, там сетапи, все, тож, ну, працюю все ж таки не через, не через сетапи, ну, сетапи там теж у тебе по рейду, але я працюю по, по захватам ліквідності.
Дуже, дуже. Угу. Так, е, в мене є ще декілька питань до тебе. Е, Хочеться передати привіт всім е, <laughs> тим, хто ще вчиться трейдингу, і дай, будь ласка, п'ять порад трейдерам-новачкам для того, щоб вони більш е, легко зайшли в цю професію і змогли е, досягти великих успіхів.
Так. За коштами, бо коли там ти відкриваєш угоду, ти перш за все должен не дивитися на циферки, а дивитися на графік, що він тобі дає. В мене основна моя проблема, і вона досі десь є, не а, правильні цілі, як коли я ставлю, тобі ж я питаюся там а, коректування всього там а, движення схопити, але там ринок може давати один два, один три, я не фіксуюся, я виходжу в Б Е або по стопу.
Угу.
Тому я пораджу, що маленькими кроками йти до проходження пропу, тобі ж дивитися, що дає графік, не ставити якісь космічних цілей і фіксуватися. Це, от, напевно, перше, то, що я б хотів порадити. А не лю-, не лудоманіти, якщо вас вибило по Б Е по стопу, не перезаходьте там одразу, не питайтеся там нагнути ринок і відбити своє, це теж. А, я от кажу щас свої болі, які я борюся і по сі-, по сей день.
Я би хотів сказати, що ці болі у більшості трейдерів. На- нас- Насамперед, е, злиті пропи – це не торгівельна стратегія, а вміння притримуватися свого ризик-менеджменту, так? Тому що це основна е, проблематика пропів, що всі вилітають по daily loss або max loss, так? І це проблема того, що люди не вміють стримати себе і, і повторно заходять у позиції.
Так, дисципліна це повинна бути. Ну, я працюю з одним ризиком на угоду, тобі ж нуль п'ять один ризик, як я казав, тобі ж мені нуль два, нуль три, я знаю, що ти теж відмов-, відмовився.
Це, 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 це було раніше, це було дуже, дуже давно. Це був я гарячий, гарячий, хотів дуже багато торгувати. <laughs> Тому робив по сто позицій на місяць. <laughs> Це було дуже давно вже.
Да, я бачив, і я тобі писав до інстаграму, там ти казав нуль два до ризика, і я тобі...
Так, так, ми, я, я, я дивився з, з тобою переписку, читав, ду- дуже давно ми спілкуємося. Так, що ти порадиш?
Тому
Ще, ще дві, ще дві поради треба.
поради. Ну, я от хочу просто сказати, щоб хлопці не поспішайте, тобі ж у вас є досить часу, щоб закрити пропи. Я, як бачите, закрив всі два фа-, дві фази за чотири дні, хоча у мене дев'яносто було днів, я брав Quick Funded, але не з Timeless, тобі ж я хотів просто без мінімальних трейд, ем, періоду пройти. Тому просто не поспішайте, торгуйте свій сетап, торгуйте фіксовано до ризику один там, к трьом, к чотирьом, це досить, е, часу і досить профіту, щоб його закрити. Плюс по риск-менеджменту ви завжди зможете перекрити свої мінусові угоди, бо в мене теж там не всі а, там угоди. Я закривав кожен день в плюс, але в мене могло бути там два стопа і один тейк. Я тейком перекривав как би свій а, мінус.
Так, це, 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 це звичайний ризик менеджмент і розуміння того, що ти не будеш у ста відсотків правий, і якщо навіть в тебе там сорок відсотків, п'ятдесят відсотків він, це дуже добрий е, результат.
Так.
Тому це треба просто зрозуміти і прийняти це, тому що багато, багато людей, коли роблять три стопа е, підряд, так, б-, ти починають тупо лудоманити, тому це дуже велика проблема.
Так. Тому все ж, все, що я кажу, дається в cryptology кожен день, кожен стрим, кожен там ментор каже одне і те саме. Но прийняти це і усвідомити в голові своїй, це треба час просто. Тому я нічого нового не розкажу, все, всі нові, нові, е, е, точніше, всі старі проблеми.
Так.
Просто хочу, щоб ви прислуховувались до кожен раз одне і те саме, повторюю кожен ментор. Тому просто прислуховуйтесь, не робіть помил-, помилки, помилки і робіть step by step, ну, і все буде нормально. Це дуже...
Треба розуміти. І зараз нас, нас, насправді з-, е, стало ще краще, тому що зовсім убрали, е, період, е, днів, так, і ти можеш торгувати цей пер-, першу фазу, хоч і, е, хоч рік торгуй її. Тому треба, не треба спішити нікуди, е, нікуди пробка це не дінеться, <laughs> торгуйте.
Да.
Е, в цілому, в мене на сьогодні все. Я хотів сказати нашій аудиторії, що якщо вам подобається цей формат, пишіть нам коментарі, ставте вподобайки, е, будемо знім-, знімати ще. Е, тобі хочеться по-, е, по-, пожелати <laughs> е, успіхів, е, funded рахунок, е, виплати, е, дуже багато пейаутів. Тому і в нас для тебе ще є подарунок. Ми, е, сьогодні вишлемо тобі цей набір. Це кепка Cryptology, шкарпетки, є трейд, а є це отакі будуть, це профіт, профіт і трейд.
Ух ти, клас.
Так, і футболка у нас ще є.
Супер, вау.
І ще один, е, да, і ще один подарунок.
Я можу заїхати до вас.
Да, приїжджай до нас, приїжджай до нас. Чого? Е, зараз пишемо з тобою. І ще один подарунок, ми даримо тобі місяць, е, нашого Cryptology Intro, будеш ще більше роз-, розвиватися.
Вау.
І невеличка реклама, якщо ви хочете, якщо ви діючий трейдер і вам потрібна спільнота, ком'юніті для розвитку в трейдингу, Cryptology Intro, все, що для, для вас потрібно.
Так.
Е,
Це круто, тому я бажаю, щоб а, кожен трейдер, от я спаси, от скільки з вами, десь три-чотири роки я з вами, і я кажу, що о, кращого ком'юніті, ніж Cryptology, ну це без, знаєш, без лесті немає. От я з перших днів, і я б, якщо б була змога, я б купував, купував, купував далі, надалі навчання, бо я знаю, що зараз поток, який йшов, там вже більш по еф ікс, більш по а, от этим,
Зараз, зараз буде десятий, це буде вообще бомба, я тобі кажу. Я, я дивлюся, я, зараз, я сам записався, тому що я хочу проникнути ще раз цією інформацією, як це, це дуже круто.
от. <laughs> Дуже. Да, тому я всім раджу, покупайте навчання, це с- вартить свого, своїх коштів, свого часу, і краще ви не знайдете на С Н Г так то точно. Тому це я це.
Е, Дуже тобі, дуже тобі дякую. Е, желаю- Бажаю тобі успіхів.
Дякую.
На все добре.
Дякую. Дякую, на все добре.